У першій кімнаті адмінбудівлі з 2 грудня розпочали свою роботу депутатські комісії з підготовки питань до чергової сесії міської ради. Перше засідання провела комісія із земельних питань. На чергову сесію міськради виносяться фінансові питання, питання соціального спрямування, земельні питання, організаційні тощо. Так, начальник управління соціального захисту населення Олена Балюк підготувала для затвердження програму «Турбота» на 2016-2017 роки, у яку ввійде адресна матеріальна допомога особам, які опинилися у складних життєвих обставинах, допомога учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, підтримка учасників та сімей учасників АТО та інше. Начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Самоляк на розгляд депутатів виносить програму благоустрою міста та заходи щодо вирішення проблеми бродячих тварин та загальні правила утримання тварин. Також депутати розглянуть кадрові питання, обрання секретаря ради та заступників міського голови. Третя сесія Світловодської міської ради сьомого скликання відбудеться 10 грудня о 10 годині у першій кімнаті адмінбудівлі. Кореспонденти телерадіокомпанії «Веселка» стежитимуть за перебігом пленарного засідання, про що розкажемо у випусках новин. Стежте за нашими ефірами.
Тепла та затишна оселя. Погодьтесь, це найактуальніше питання взимку. Щоправда, аби воно не стало проблемою, варто знати правила поводження з електронагрівальними приладами. А нагадали світловодцям та жителям району ці загальновідомі правила світловодські рятівники, які в ці прохолодні дні провели консультаційно-роз'яснювальну акцію в селі Подорожнє Світловодського району.
З приходом холодів населення стало активніше використовувати засоби опалення, що може призвести до перенавантаження електромережі, виникнення короткого замикання та, звичайно, виникнення пожежі. Також пічне та газове опалення потребує значної уваги від населення, адже через неуважність при використанні таких видів опалення Можливе виникнення значних пожеж, що призведе до значних матеріальних збитків, шкоди здоров'ю та іноді може призвести до загибелі людей.
З метою проведення роз'яснювальної роботи серед жителів села працівниками Світловодського міськрайвідділу управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області було роздано спеціально роздруковані пам'ятки, в яких зазначено правила користування димоходами та електронагрівальними приладами, в тому числі заборона використання електронагрівальних приладів незаводського виробництва, розташування їх у місцях, де є поруч легкозаймисті предмети, а також опалення приміщень газовими плитами. Правила усім відомі, однак, безперечно, нагадування про них не стало зайвим. Мешканці приватних будинків з інтересом спілкувались із рятівниками. Ті ж, в свою чергу, окрім іншого, перевіряли справність димоходів, оглядали їх оштукатурення і побілку, звертали увагу на наявність протипожежної розділки між піччю та дерев'яними перегородками. Світловодські рятівники вкотре закликають мешканців міста та району не нехтувати простими правилами пожежної безпеки і пам'ятати, наслідки необережного поводження з електроприладами – це знищені матеріальні цінності та втрата найціннішого – людського життя. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».
26 листопада у приміщенні адмінбудівлі відбулося чергове засідання громадської ради. Порядок денний передбачав аналіз проведених місцевих виборів, організацію участі у проєкті «Наше місто, наш бюджет, наше майбутнє», внесення деяких змін до положення про громадську раду тощо. На засіданні був присутній міський голова Валентин Козярчук, який ознайомив із першими кроками нової влади.
На другій сесії міської ради з мого подання прийняті два рішення. Перше рішення про створення тимчасової комісії, яка займається питаннями пропажі кораблів з Кюма, пропажі пам'ятника Леніна і, як на мене, то незаконною і нецивілізованою розбіркою заводу «Калькулятор» виробничих приміщень. Зараз ця тимчасова комісія вже має певні напрацювання. Друге рішення, яке прийнято закріпити всіх депутатів, обраних Світловодською міською радою, за кожним округом виборчим. І зобов'язати депутатів постійно проводити роботу на своїх округах і раз на квартал звітувати перед мешканцями свого кварталу.
Керуючий справами Вадим Туманов повідомив, що цього разу під час виборчих перегонів не було зафіксовано жодних суттєвих порушень. Але, на жаль, агітаційну атрибутику мешканці міста вимушені читати до цього дня. Тому голова громадської ради Михайло Касьянов звертається до всіх місцевих осередків політичних партій організувати роботу по очищенню міста від поклеєної агітки.
Цікавим було питання щодо участі громадськості у формуванні бюджету. Наразі розпочинається процес формування міського бюджету на наступний рік. Тож заступник громадської ради Надія Мальцева запропонувала звернутися до депутатів сьомого скликання, аби ті звернули увагу на важливості та своєчасності прийняття громадського бюджету. Знаковим стало це засідання для деяких членів громадської ради, адже згідно закону України особи, яких обрано до місцевих та обласних рад, втрачають право бути у складі громадської ради, а у нас таких 5 чоловік. Тож з урахуванням змін до положення про громадську раду, заяв та подань проведено ротацію персонального складу дорадчого органу. Виключено Анатолія Кочугурного, Юрія Лукинського, Надію Мальцеву, Вадима Степанця, Миколу Середенка. Їх місце зайняли Валерій Щербаков, Валентина Ковшар, Тетяна Козарчук, Дмитро Рябенко, Юлія Іоненко.
Ми знаходимося біля обласної бібліотеки імені Чижевського. Сьогодні тут проходить ярмарок бібліотечних ініціатив. На цей масштабний захід з'їхалися представники з усіх куточків Кіровоградщини. Звичайно, участь в ярмарку взяла і Світловодська центральна міська бібліотека. Ярмарок соціальних інновацій, що відбувся нещодавно в Кіровограді в межах науково-практичної конференції «Соціальна відповідальність бібліотек в умовах сучасних викликів», зібрав в обласній бібліотеці імені Чижевського 25 делегацій з різних районів Кіровоградської області.
Мета сьогоднішнього заходу – це зібрати бібліотекарів з усієї Кіровоградської області, які презентують тут свої інноваційні проекти. І ці проекти мають відповідати потребам громади, якій служить бібліотекар. І ми бачимо тут 25 прекрасних проєктів з усіх куточків нашої області. Вони є різноманітні, вони присвячені патріотизму, духовності, загалом культурі, краєзнавству, традиціям українського народу, екології, безпеці життя і багатьом іншим темам, які вибирали бібліотекарі в зв'язку з тим, що потребувала їхня громада.
Від Світловодської центральної міської бібліотеки на ярмарку було представлено бібліотечну інновацію «Прояви людяність. Захисти собаку», яка спрямована на вирішення проблеми безпритульних тварин в нашому місті. Автори проекту активно допомагають Світловодській ініціативній групі волонтерів, організовують збір коштів на стерилізацію і перетримку собак, надають всебічну інформаційну підтримку. Тож не дивно, що саме започаткування Світловодської центральної міської бібліотеки високо оцінили організатори ярмарку.
Світловодська центральна міська бібліотека, вона одна із лідерів в роботі з громадою серед бібліотек нашої області, це абсолютно точно. У них дуже багато гарних проєктів, пов'язаних з громадським життям міста. Вони пов'язані з громадськими організаціями, гарно працюють із владою, із громадою. І у них є проєкт, який Присвячений темі безпритульних собак. І, очевидно, ми так розуміємо, що це є проблема, яка хвилює жителів міста, які звертаються в різні інстанції для того, щоб намагатися вирішити позитивно цю проблему, допомогти у вирішенні. І бібліотека є таким от, ну, провідником в організації цієї роботи. Вже є, я думаю, певні успіхи в цьому напрямку, і ми бажаємо їм успіху, тому що це є досить складний проект, який вирішується з допомогою бібліотеки.
Слід зазначити, що і інші інновації, які запровадили бібліотекарі Кіровоградщини спільно з небайдужими мешканцями місцевих громад, які успішно реалізовують, викликали у присутніх неабиякий інтерес. Серед представлених на ярмарку проєктів – інновації національно-патріотичного та краєзнавчого спрямування, а також ті, що працюють на підвищення уваги до книги і читання.
Сьогодні ми представляємо арт-пікнік «Територія єднання». Сама назва говорить за себе, адже ми, українці, повинні показати свою консолідацію в умовах реалій сьогодення і показати, що ми сильна, весела, ініціативна, єдина нація.
Єдина. Взагалі, які ваші враження від сьогоднішнього заходу, дійсно такого масштабного?
Надзвичайно цікаво. Були продемонстровані різні напрямки діяльності бібліотеки, різні ініціативи. Для себе почерпнули надзвичайно багато цікавого і гадаємо, що будемо запроваджувати в себе. І гадаємо, що в нас теж хтось десь щось багато дізнався нового і буде реалізовувати в своїх бібліотеках.
Чому ви вважаєте, що ваша ініціатива найкраща на цьому ярмарку?
Наша ініціатива найкраща, тому що краєзнавчий напрямок – це найкращий напрямок для того, щоб до нас йшли користувачі, діти, наші заходи відвідували, наші виставки, що були цікавими. Цей матеріал, який ми збираємо, це матеріал найкращий, він цінний, тому що він історичний.
Обласний ярмарок соціальних інновацій став чудовою нагодою поспілкуватися, поділитися досвідом, поміркувати, як удосконалити та розширити спектр надання послуг читачам, а також забезпечити доступність інформації та запровадити нові, найкращі, найцікавіші та найпотрібніші громаді інновації.
Дуже приємні враження. По-перше, я хочу подякувати всім організаторам, що дійсно на високому такому рівні організували ярмарку, що люди з усіх районів, з усіх куточків нашої Кіровоградської області з'їхалися в обласну бібліотеку Чижевського, і дійсно атмосфера дуже чудова, дуже багато цікавинок, для себе я щось навіть взяла. Ну, приємно дуже, високий рівень.
Отже, Світловодська центральна міська бібліотека вкотре гідно представила наше місто на обласному рівні. Однак проведенню цього ярмарку, що відбувся в Кіровоградській обласній бібліотеці імені Чижевського і став фінальною яскравою крапкою науково-практичної конференції, передувала велика підготовча робота, що включала в себе і круглі столи, і майстер-класи, і флешмоби, і тренінги, і благодійні акції. Ну і, звичайно, співпрацю з іншими організаціями, в тому числі і громадськими. Вдоволена результатами ярмарку і директор Світловодської центральної міської бібліотеки Єлизавета Ялова. В інтерв'ю нашій телекомпанії вона щиро подякувала телерадіокомпанії «Веселка», яка підтримала її у фінансуванні цієї поїздки та стала інформаційним спонсором заходу.
Я хочу висловити велику подяку генеральному директору ТРК «Веселка» Гуртовій Альоні Васильівні за інформаційну підтримку нашого заходу, а також за спонсорську допомогу, завдяки якій наша бібліотека змогла взяти участь в обласному ярмарку соціальних ініціатив.
Єлизавета Миколаївна, наскільки, на вашу думку, актуальною є інновація, яку колектив Світловодської центральної міської бібліотеки представляв на ярмарку соціальних ініціатив?
Я вважаю, що сучасна бібліотека повинна не тільки надавати інформаційні послуги і на запити своїх громадян, своїх користувачів, але й відповідати на виклики сучасності, тобто долучатися до вирішення найбільш гострих проблем місцевих громад. Тому тема безпритульності тварин, я вважаю, дуже сучасна і актуальна, тому що вона має два боки. По-перше, це безпека життєдіяльності людини у навколишньому середовищі. По-друге, це право на життя тварини.
До речі, в планах колективу Центральної міської бібліотеки участь в інших цікавих проєктах, зокрема в обласних конкурсах на краще видання творів творчо обдарованої молоді та на кращу ідею із залучення дітей до читання, а також участь у всеукраїнському конкурсі «Видання року». Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка». Ситуація в місті щодо рівня захворюваності на грип та інші гострі респіраторно-вірусні інфекції є відносно спокійною, констатують лікарі. Показник захворюваності склав 48,2 при епідпорозі 69. За даними заступника санітарно-гігієнічного відділу Тетяни Кривошей, за період з 9 по 15 листопада 2015 року у Світловодську захворіли 239 осіб. Із числа тих, хто звернувся по допомогу до медиків, 75% – це діти. В порівнянні з минулим тижнем захворюваність зросла на 26 осіб. А отже, не втрачають актуальності поради лікарів щодо профілактики грипу та ГРВІ, підтримка імунітету в цей складний осінній період. Всесвітня організація охорони здоров'я оприлюднила прогноз циркуляції штамів вірусів грипу в епідемічному сезоні 2015-2016 років, які, ймовірно, циркулюватимуть і в Україні. З урахуванням оновленого складу вірусів в цьому епідемічному сезоні фахівці очікують збільшення кількості хворих на грип. В зв'язку з цим спеціалісти закликають світловодців вчасно вакцинуватися. На новий сезон в Україні зареєстровано та дозволено до застосування вакцини «Інфлувак», «Флюарікс», «Ваксігрип». Ці вакцини можна придбати через аптечну мережу міста. Спеціалісти наголошують, щеплення повинні проводитися тільки медичними працівниками і тільки в лікувальному закладі. До речі, з початку епідсезону щеплено 136 осіб, з яких 16 медпрацівники, 120 школярі та студенти. Наразі фахівцями Держепіднагляду посилено нагляд за проведенням профілактичних та протиепідемічних заходів на підприємствах, в установах та організаціях, які, окрім іншого, контролюють і режим у приміщеннях, а ще ведуть постійний моніторинг захворюваності. З його результатами ми будемо знайомити телеглядачів у наших інформаційних випусках новин. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, телерадіокомпанія «Веселка».